Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Привела я вас, дівчаточки, в садочок показати, що в мене в цьому році коїться з яблуками. Я їх не чіпала, а їх щось як виноградом. От така краса. Я не думала, не гадала, що я буду з вами знімати знову влог. Хотіла більше вам розповідати про майстер-класи, а потім подивилася, що влогів ви дивитеся краще. І знаєте що ж? Ніхто не знає, не ставить дизлайк. <laughs> Жодного дизлайку на... Бачите, скільки попадало. Так, зараз я щось беру. Я вже приготувала там мед і яблучко, і чайок. І будемо пити чайок і розмовляти далі. <laughs> Да. Так що, дівчата, точно я вам кажу, дизлайки на влоги ніхто не ставить. А на майстер-класи аж бігом. Ідемо, щось розкажу. Це моя собака. Ви ж її вже знаєте, да? Знаєте, що вона хоче від мене? Яблук з медом. Отак от, як вони валяються в садочку, то ні. Це не заходить варіант. А от, щоб Свєта відкусила, вибачте, <laughs> і дала, то зовсім інша історія. О, такий у мене нахлібничок. У мене є нова квіточка, це верес, мені її подарували. А потім я почитала, куди ж його саджати. І так було обнадійливо написано, що верес – це єдина квітка, я така домовилася з Богом, що вона буде рости де завгодно. Там, де ніщо не росте, росте верес. Я так повірила в це. А потім таки пролистала далі. І що ви думали? Не забудьте підкопати, не забудьте присипати, не забудьте накидати хвою. Якщо буде жарко, не забудьте його поприскати. Якщо буде холодно, не забудьте його закрити. Ото про домовленості щось нічого я не дізналася. Ну, чекаємо, чекаємо, доки буде кінець вересня, початок жовтня, тоді йому я обов'язково знайду містечко, де його прикопати. Взяла велику чашку Не моя. Комусь вона з дітей подобається, мені здається, декілька відразу. Діти, вибачайте, але в кадрі вона класно дивиться. І моє обгризане яблучко. Хочеш ще яблучко? Коротше, прийдеться мені йти ще раз за одним яблуком в садочок, бо цей вже з'їв. І що я вам хочу, дівчата, показати? Сьогодні субота. Я не хотіла знімати блог, але по-чесному почала в середу. Не заважай мені, будь ласка. Не заважай. Зрозумів? По-чесному почала в'язати для влога, а потім почала робити підзйомочку, ну, щось на кшталт майстер-класу на рахунок цього коричневого светрика. Я його майже майже вже дов'язала. Це буде дуже велика пройма, поніжена пройма, 40 см, 44 см навіть пройма, реглан зверху, нульовий, майже нульовий, бо там 4 петелечки, і махер, коричневий махер. 2-3 полосочки таких пустила по тілу і по рукавах. І зараз я вже майже дов'язала. От від підрізав сантиметрів вже 10. І я думаю, що я його на вихідних, не знаю, закінчу. І по-чесному, дівчата, хотіла в'язати одну річ цілий тиждень. Боже, як це виснажливо, це капець, як ви це робите, без поняття. І я сьогодні, ну так, яблуко це і лежить покусане, і за тебе все. І сьогодні я отримала посилочку. Перший раз в цьому магазині я отримую посилку. Я вам потім посиланнячко лишу в інфобоксі. Так, до речі, ніхто мені ще так красиво, так красиво мені ніхто не упаковував цю. Вау! Навіть не хочеться розгортати, але ж, мабуть, треба щось вам розгорнути, да? А що ще таке? Ну, зараз я підключусь, дівчатка. Так, це біленький ось такий махірчик. Лохматенький, лохматенький. Такий класний, класний. Дівчатка-продавці, ви б ще писали, що і що ви відправили, бо я не знаю, як навіть етикетки губиш з магазину, а то бобінну пряжу Придеться, я запишу, дівчата, покажу, поставлю вам, що це я купила. Це шоколадний мохер, звичайно, вже колір не передається вночі. Теж лохматенький. Все упаковано, кожна бобінка упакована ось так красиво. Як красиво. І знову щось біле. Мохер чи ангора, не знаю. І маркерочки в подарунок. Дякую за таку презентацію. Що я купила, дівчата, напишу, і що по чому. Знаю, що це посилочка мені обійшлася в 1071 гривня плюс 95 гривень доставочка. Ну, таке собі задоволення. Не з дешевих. Але одну пряжу я точно купила на хустку, яку я зв'язала і поставила в майстер-клас. Сподіваюся, ви його будете активно дивитися і юзати. І ось вечір добігає кінця. Доброго раночку. 8 година, неділя, 10 вересня. Я вчора не втрималась, дівчаточки, почала в'язати нову хусточку. Це махірчик, 50% махір, 50% чогось когось. Я напишу обов'язково. Дуже лохматенька така, дуже тепленька. Я взяла в три ниточки, метраж тисячка, я взяла в три ниточки, то у нас виходить метраж десь 330 метрів в 100 грамах, спиці 4. І відчуваю, що треба було мені, ну це вже на наступну хусточку я візьму в дві ниточки, бо махірчик цей дорогий, 205 метрів, 205 гривень 100 грам. Але щоб не було, деякі не люблять такої лохматості, але цей махір не лізе, дівчаточки. Взагалі клас, бо так не люблю, коли лізе пух норки або махір. І хто не любить дуже великої мохнатості, в дві ниточки і ниточка мериноса би не завадила, воно буде краще тримати, мені здається, форму. А в мене ще є білий шовк.
Було б, мабуть, прикольно його сюди додати. Подивимося на наступну хусточку. І що я зараз буду швиденько робити. Я чогось сама пообіцяла сину, що я зв'яжу закладки. Привіт! Привіт! Доброго ранку! Ти вже десь був? Бігав? Бігала моя собака. Що я зв'яжу закладки для книг. Що мені за язик тянуло, <laughs> не знаю. Вчора на ніч глядя передивилася гачком шнурочки в'язати. Вау, дівчата, яка то краса. Знаєш, на чому зупинитися, але, мабуть, я нічого такого зараз не буду робити. Мені треба, по-перше, плоский шнурок, да? Тісьомочка скоріше, щоб вона лягала в підручник і не відтопирювалася дуже сильно. Була впевнена, що в мене є ще ніточка шкарпеткова пряжа від Ланоса, патріотична серія, меланжева така була, жовто-блакитна, нема навіть кусочку, я її вив'язала, виходить, повністю. І що я вам хочу сказати ще зрання. Сьогодні я їду до малої, бабуся вихідного дня, і, до речі, мене ця функція дуже сильно влаштовує. Не лізти в життя дітей і їх онуків. Коли я запитала у психолога, чи я можу втручатися, якщо там бачу, що щось не то, чи я відповідальна за життя і здоров'я дитини, я же бабуся, а він мені сказав, що це не відповідальність, це контроль над вашими дітьми, над власними дітьми. Собака голодна. І тому, а відповідальність – це коли ви забираєте собі онуку і бавитеся з нею 24/7. Оце відповідальність. А так, це контроль над власними дітьми. То чи потрібен вам цей контроль, чи потрібен не їм цей контроль. Тому я бабуся вихідного дня, сьогодні я їду бавити онуку. Зараз швиденько щось я бабуся тут наваяє. Оце у нас в куточки в саду є така куча, і там є компост. Туди харчовий відходи, а тут у нас гілки і тому подібне. Воно трошки підсихає, і ми його потім на шредер. Купили шредер, Пропонувала сусідям взяти великий шредер, такий промисловий, один на декілька дворів. Ну, ніхто не відкликнувся, тому ми купили самий примітивний, він вартістю, мені здається, 5 тисяч гривень. І, бачите, в мене собака, зовсім не собака. Яблуки їсть, пасеться. І тому ми ось так от робимо, переробляємо ці шредером гілочки, а потім ми і засипаємо клумби і мульчуємо. І це допомагає дуже сильно, до речі. У мене якась квіточка буде квітнути. І це дуже класно, до речі. Я маю на увазі мульчування. Так, швиденько йдемо, подивимося на грушки. Я ніяк не можу визначитися, коли вони достигнуть. Маленька така грушка, а так старається капець. Я їй іноді допомагаю, приходжу, одну зриваю, напівзелену їм. Ідемо, дівчата. Ну що, дівчата, майже 2 години часу і два шнурочка для закладочок в підручників в мене готові з паєточками. З паєточками блистять, як новорічна ялинка. На жаль, не видно вам. Не стала я мудрити дуже сильно. Стовпчики без накиду. І наприкінці із стовпчиками двома накидами ось такі листочки. Хотіла щось на шталь квіточок, але я зв'язала, мені не сподобалось. І чому 2 години часу? <laughs> Тому що я вам показувала цю клумбу. Потім думаю, боже, то потім думаю, боже, <laughs> боже, хазяйка. І залізла і почухала цю клумбочку, задоволена дуже сильно. Дякую вам за мотивацію. Так от, нема нічого поганого, щоб на добре не вийшло. Ось так і в мене з вчорашнім днем. Чистенько, охайно, навіть квіточки квітнуть.
Восени. Все, дівчата, іду збиратися, бо там уже мені мала. Лайки, лайки, сердечка, сердечка. А я хотіла трошки, щоб стало тепліше. У нас обіцяють гарну погоду, але вже таки тепло і можна їхати по парку погуляти. Всім вдалого дня!
Доброго раночку! Сьогодні вівторок. Не знімала я вчора. Вирішила сьогодні показати, на якому я етапі дов'язування светрика. Щось дуже швидко я стартанула, але топчусь. Топчусь і трошки я від нього вже втомилася. Він великий, одноманітний і трошки втомилася. Але я міряла, мені було дуже-дуже комфортно. Далі, що я вам хочу показати. Я розпочала хустку, але вона піде скоріше на розпуск. Чому? А пам'ятаєте, я говорила, ниточка бумеріноса та ще ниточку шовку. І замовниця не оцінила моє прагнення зв'язати із дорогої пряжі і захотіла із такої ж самої пряжі, як я і в'язала Алізе. І з цієї ж пряжі, як пороблено називається у дівчат. Зараз я вчора почала в'язати светрик на дівчинку 6 років. Шкільний такий светрик. Щоб форми зараз немає, але там має бути верх-низ. І зараз поблизько, так красиво. І в'яжеться зараз светрик такою вільною горловиною, будемо казати, для того, щоб сорочечка була під низом, а комірець від сорочки виглядав з-під светрика. Непримітивний, дівчата, цей светрик. Багато технік, італійський набірний край, кетльовка, По-російськи, вибачте, ложна кетльовка, по-українськи ще не зустрічала, не користувалася, до речі. Реглан зверху, тіло буде пров'язано лицьовою гладдю, рукави узором рис, а попереду аран. О, така собі забава. Я би краще зв'язала, звичайно, кофтинку, мені здається, кардіганчик був би в цьому випадку краще, або навіть жилетка. Але хочуть собі таку штуку. Ну, я вже <laughs> на свій розсуд хусточку в'язала, бачите. І, до речі, може, вона і права, мені самій не дуже подобалося те полотно, тому що хустка виходить зовсім іншою по вигляду. А та хустка така сучасна, стилізована. Ну, буду перев'язувати. Всім гарного дня, до нових підключень.
Дівчаточки, дов'язала я светрик, павутинку на розмір 42+. Блиск мерехтіння це не передається, не може камера вловити. Він так класно поблискує із-за тої шовкової ніточки. Ну, на вішаку я це не можу вам все передати. Всі процеси, всі етапи я відзнімала. Повністю в мене вже відзнятий майстер-клас, якщо це можна назвати. Дуже занижена пройма, десь 40 см ця пройма. Довгий рукавчик, який підзбирається. Це без ВТО воно буде рівненько. Закриття ось таке в три ниточки, без резинок, без нічого. 241 грам цієї краси. Ну, я дуже-дуже-дуже сильно задоволена, дівчата, сидить бомбезно. Дуже хотіла павутинку, яка би відповідала моїм вимогам. І я впевнена, що це вона. Все закриває, все прикриває. Дуже сучасно. Я обов'язково завтра попрошу, щоб мене відфоткали.
Ой, на жаль, не передається мерехтіння. Ну що з цією камерою зробиш? А так от дорого багато, що просто капець. І <clears throat> я сумнівалася на рахунок цієї полосочки. Полосочка вписалась дуже класно. І так би він був дуже-дуже би сумний, я так собі думаю. А ось така в мене сьогодні середа. Ну, на жаль, оце воно мішечком <laughs> висить на той вішалці. Але я вам обов'язково покажу, мої хороші. До включення. П'ятниця, дівчаточки. Нас сьогодні всіх рано розбудила русня. Триває тривога. Я вам показую, що у мене на спицях. Цей шкільний светрик. Сьогодні заберу малу на пару днів, і ми з нею будемо міряти це виріб. Не примітивний <laughs> зовсім. Зовсім багато технік, багато розрахунків. Не розрахунків, а підрахунків. Постійно треба рахувати направо-наліво, перехрест, рис і тому подібне. Але нічого. Зараз він такий якийсь мутненький, але він дуже красивий і мерехтить. Дівчаточки, не знаю, чи буде в мене ще можливість в'язати на сьогодні і на завтра, тому я з вами наразі прощаюся. Наступних включень. Ставлю вам свій look of the day, <laughs> новий светрик, який я дов'язала. Вчора ми встигли в гарну погоду його повідзнімати трошки. Сподіваюсь, що вам сподобалось, мені дуже сподобався. І буду його з задоволенням, цей светрик, носити. Вам раджу, дівчата, дуже комфортна річ, дуже комфортна. Його можна стилізувати по-різному, можна зробити і довгий, і в брючки підпихати попереду. Ну, дуже комфортно я себе і затишно в ньому почуваюсь. Такий у мене вийшов рокерський стайл, трошки брутальний. Я знаю, що Не всі можуть собі таке дозволити, носити, але дозволяйте, дівчата, дозволяйте, що вам бракує. В'яжіть обов'язково. Я відзняла майстер-клас, з задоволенням це зробила. І тихого нам дня, з завмиранням серця чекаю новин після такої тривалої тривоги. Але все буде Україна, ми ж про це знаємо. Ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.
I'm sitting here wondering, baby. I'm sitting here wondering.